Дорогі друзі, хочу, щоб ви послухали вірш від сестри, яка бачить серцем, яка любить Господа всім серцем, і її вірші торкаються серця.
Милість Всевишнього Бога до нас так багата. Щедрість Творця до людини не має межі. Маємо радість сьогодні великого свята, дивні налиті плоди, Божий дар від землі. Ще на початку Бог сіяння сам встановив. З давніх далеких часів так ведеться людьми. Землю примножити плід сам Господь наділив. Будемо ж вдячні від серця Всевишньому ми. Щедрий, недавно зібрали женці урожай. Ласка Господня в спокійній погоді сприяла. Так, не залишив ти милістю рідний наш край. Неба рука знову ниви, поля зберігала. Здавна народ Ізраїля дав ти це свято. Радість, подяка з'єднались відтоді в одне. В ньому закладено, Боже, тобою багато. Пам'ятка жнив до народу і досі живе. Боже, це милість у хлібі стоїть на столі. Житниці повні зерна, які ти дарував. Фрукти смачні, гарні овочі, плід від землі. Сонцем зігрів і дощем уночі поливав. Щиру подяку від церкви сьогодні прийми. Маємо досить, і голод не косить людей. Радісно серцю, бо гарні ось поруч дари. Батьку Небесний, ти щедро годуєш дітей. Боже, навчи нас про Тебе завжди пам'ятати, щиру подяку принести удаль в майбуття. Даром небесним, що ти нам даєш, цінувати, лиш у Всевишнього віра, надія, життя. Амінь.
Дорогі друзі,